Вітаю, в ефірі програма «У дорозі щоденник». Сьогодні дізнаємося, як українські діячі на початку двадцятого століття боролися з більшовиками, як склалися долі революційних отаманів та чому у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому Катеринослав прозвали Січеславом.
В газеті вказувало, що перше січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року – це день перемоги. І журналісти в цій ще газеті, кореспонденти писали про те, що Катеринослав – це серце січової землі. І оскільки місто Катеринослав не випадково звільняли і січові стрільці, і ще вільні козаки, то потрібно подумати, щоб такі геройські війська, потрібно подумати, щоб наше місто перейменувати на Січеслав. Тому що хватить вже прохваляти, прославляти Катерину другу, потрібна нова назва.
Катеринослав тисяча дев'ятсот сімнадцятого – тисяча дев'ятсот двадцять першого років. На той час у місті декілька десятків харизматичних лідерів. Їхні долі тісно сплелися. Федір Старубель очолює Мануйлівську просвіту. Пізніше стає отаманом Самарської паланки вільного козацтва. Гаврило Горобець – отаман Катеринославського коша вільного козацтва, член Української соціал-демократичної робітничої партії. Ісаак Мазепа – його однопартієць. З квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року очолює Катеринославську губернську революційну раду. Коли до влади приходить Павло Скоропадський, Горобця і всіх вільних козаків збираються засудити. Заради справедливості треба декілька слів сказати про період української держави часів Скоропадського. Його політику назвали антинародною та антиукраїнською. Проти гетьмана готувалося повстання. Але науковці констатують, за Скоропадського було піднесення української мови та освіти. Восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого у нашому місті на базі вищих жіночих курсів відкрили Катеринославський університет. Це політична воля уряду Скоропадського.
В українській державі Скоропадської ми казали, що розцвіт, що якраз що українського такого відродження на теренах освіти був. Ось, і гімназії там були, і Скоропадський дуже багато, ми знаємо, зробив, і музей з'явився український, і Кам'янець-Подільський університет почали виникати, стипендії були у Полуботка студентам встановлені і так далі. І в цей ще період якраз була, вийшла інструкція Павла Петровича Скоропадського про те, що державні службовці повинні були оволодіти українською мовою впродовж двох-трьох місяців. Якщо вони Не спроможні володіти українською мовою, то їх звільняли і писали «звільнений як не українець». І ось якраз Шапкін, який був в губернській земській управі, народний відділ освіти очолював, він не зміг оволодіти за цей термін і був звільнений якраз. Цей цікавий документ нам вдалося відшукати в фондах нашого музею.
Освіті Скоропадський з усіх діячів того часу приділяв, мабуть, найбільше уваги. А от з невгодними своєму режиму діячами боровся, як і всі можновладці. Катеринославські вільні козаки Павлу Петровичу заважали. Їх збиралися засудити, та за козаків заступився вже знайомий нам Ісаак Мазепа і нова дійова особа – Юхим Божко. Він прославився на початку двадцятого століття тим, що відновив Запорізьку Січ і видурив козацьку булаву у Дмитра Яворницького. Божківці, послідовники Юхима Божка, восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого допомагали встановити в Катеринославі владу директорії У Ен Ер.
Божковці приймали активну участь якраз в боях з махново-більшовицькими військами для того, щоб знову вдруге утвердити владу директорії. Тому що влада директорії вже прийшла двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а в кінці її скинули махново-більшовицькі війська. І тому, значить, ось потрібно було спасати українську владу.
Сучасник змалював картину Катеринослава восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року так.
Со всех сторон горят неугасимые костры власти, и обыватель, хотя и произведен в гражданина, мечется между ними, потеряв голову. Губернский староста, он же главнокомандующий, первая власть. Власть сия призывает к верности киевскому правительству, а непокорным угрожает карами. Кошевой атаман Воробьев – вторая власть, представитель директории, которая гетмана объявила вне закона, а всех поддерживающих киевское правительство изменниками. Командир добровольческого корпуса Васильченко – третья власть. Четвертая – городская дума, которая гетмана не признает, петлюровцев не одобряет, большевиков побаивается и ничего не делает. Пятая – губернский комиссар, который никого еще не завоевал и никому не угрожает, но, надо думать, проявить себя не замедлит. Шестая – надвигающаяся цикука с Квирингом и Авериным во главе. Эта власть вообще никого не признает и норовит разогнать старосту, комиссара, корпусного командира, думу и петлюровцев. Итого, власть властей, каждая из которых считает себя единственно авторитетной. Приднепровский край, тысяча девятьсот восемнадцатый год.
На цьому сліди однієї нашої дійової особи, Гаврила Горобця, губляться. Остання офіційна звістка про нього від десятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Наказом Центрального штабу директорії Гаврила Юхимовича призначено начальником дипломатичного відділу. Про братів Горобця теж відомо небагато.
Коли вже відступила ще директорія, да, з нашого міста, то в, під тиском ще більшовицьких ще загонів То е, старшина Микола, значить, Воробйов, він, Горобець, він був у складі армії Української Народної Республіки. Він загинув під час боїв навесні тисяча дев'ятсот двадцятого року. А Гаврило Юхимович, він загинув, знову ж таки, незрозуміла його там чим смерть, в зіткненнях з більшовиками в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Ось те, що ми знаємо з таких невеликих свідчень про діяльність цих людей.
Катеринослав. Грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У різних частинах міста різна влада. Тут і ради робітничих депутатів, і окупаційні війська, і білогвардійці, і петлюрівці. Так не могло тривати довго. Ініціативу проявила директорія. Німецькі війська були змушені відступити, їм відкрили дорогу до Німеччини. А от більшовики відступили, але не змирилися. Тут же готували наступ. двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на міських зборах комуністичного партактиву було вирішено перейти в наступ на Катеринослав у союзі з анархістськими загонами Нестора Махна. За чотири дні місто зайняли більшовики з махновцями. За наказом губернського військово-революційного комітету Нестора Махна тимчасово призначили головнокомандувачем радянської революційної робітничо-селянської армії Катеринославського району. Та закріпитися у Катеринославі більшовикам з махновцями не вдалося. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ще не встиг батько Махно перепочити після бою з петлюрівцями, як з боку П'ятихаток прийшло військо отамана Романа Самокишина.
Що стосується самого Романа Самокишина, досить цікава його була доля. Роман Самокишин народився на Івано-Франківщині наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Тоді це була Австро-Угорська імперія, і він е, був мобілізований часів, за часів Першої світової війни у військо і став вояком. Він воював в австро-угорському війську, потрапив у полон російський. У полоні він працював у лазареті, тобто працював як медпрацівник. Але цікаво, що десь в шістнадцятому-сімнадцятому роках, точно не пам'ятаю, в якому році, він потрапив на очі театральній трупи Мар'яненко. І виявилось, що Роман Самокишин був досить талановитим співаком, у нього був непоганий голос, слух. І його, от фактично він був полонений, да, працював працівником, і його забрали в театр. І він став актором театру Мар'яненко, ну, досить відомого такої театральної трупи української тих часів.
Гастролювали по Україні. Були, звичайно, в цих шпиталях, давали концерти. Він з'явився так на Наддніпрянській України, але полишив театр, зрозумівши, що це не його справа, не справа всього, скажімо, його життя. Да? І став ще приймати зразу ще участь це відродженні вільного козацтва в просвітянському русі, по-перше. Потім він створив загін, теж невеличкий спочатку загін, а потім полк.
Який одні називають, що це полк січових стрільців, а інші вільних козаків. Але тільки у нього була єдина назва – полк січових стрільців вільних козаків під командою Романа Івановича Самокиша. Він був, в общем, уже полковником в армії, значить, якраз його затвердив на цій посаді Петлюра. Але саме військова ж так сталося, що військова діяльність його розгорталася на території нашого краю.
тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Роман Самокишин отримує звістку. Петлюрівської, себто влади директорії, більше нема у Катеринославі. Отаман довго не роздумував.
За півгодини з маршу вони прибули сюди, ну а, звичайно, махново-більшовицькі війська вже якби розслабилися, да, вже була влада, вже почали видавати нові чим закони. І е, так раптово з'явилися е, ці чим, республіканські війська, загони цієї території, полк січових стрільців, вільних козаків Самокиша, що ніхто не розумів. Махновці, кинувши зброю, там втікали до Дніпра, тому що Махно повинен був спасти хоч якесь численне своє військо.
першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року назвали Днем перемоги. Усіх військових – героями. Місце пам'яті січових стрільців вільних козаків – сучасна Жовтнева площа, тодішня Соборна гора.
Це Соборна площа, це, так би мовити, наше Марсове поле, на якому поховані військові, так, також військові часів визвольних змагань. Саме тут поховані військові, які загинули під час визволення міста наприкінці вісімнадцятого року, представники вільного козацтва січових стрільців. І пов'язане це місце з їхнім командиром, в принципі, ну, який очолював їх, це Роман Самокишин, або, як його ще називають, просто Роман Самокиш. Саме тут знаходиться поховання військових Української Народної Республіки, які, які загинули наприкінці вісімнадцятого року, звільнюючи наше, наше місто.
Зараз пам'ятну дошку припорошило снігом. На ній значиться, тут покояться воїни Української Народної Республіки, що загинули в боях за Україну у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому – тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках.
Журналісти в газеті «Республіканець» писали, що Катеринослав – це серце січової, значить, землі, і дуже так гарно, що саме цей край звільнили і встановили директорію ці війська під назвою січових стрільців вільних козаків. Чому назвали ж січовими стрільцями? Тому що тут у складі якраз цього полку були галичани, січові стрільці, які, в общем, опинилися на Херсонщині, в Олександрійському повіті, і знаходилися, вона, вони там залишилися і знаходилися і в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, тобто вони знаходилися. І вони, значить, якраз були, частина галичан були січових стрільців, а частина ж вільних козаків, які з території нашого краю.
Тобто і галичани, і наддніпрянці були складовою частиною цього, в общем, унікального, єдиного, знову ж таки, в Українській Народній Республіці, в общем, полку в, в військах.
З першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Катеринославі панувала влада У Ен Ер. Навряд чи хтось міг сказати, що вона протримається всього декілька тижнів. У той час навіть місто хотіли перейменувати на Січеслав.
Місто в цей період називалося Січеславом, і навіть видана була книга «Кооперативне товариство», написано було в Січеславі. Тобто видана ця була ще книга, і також їм було написано. І е, українська громадськість, е, ну, може, намагалася, звичайно, затвердити цю назву, але, знову ж таки, як і в перший раз Українська Народна Республіка, влада, значить, Української Народної Республіки, це ради, врядували тільки там двадцять днів, то в цей період так же само, з першого по двадцять шосте січня, тільки трішки більше. Тобто вони не встигли.
Науковці не можуть встановити ініціатора перейменування, але стверджують, офіційно Катеринослав Січеславом так і не став.
Не фігурує в офіційних документах, які ми перевіряли в архівах, в газетах, подання таке, що ми, якби української ще інтелігенції були річні збори Українського вчительського товариства, там йшла теж мова про перейменування. Але е, немає, скажімо, такого, е, такої людини, якої б ми могли е, сказати, що саме вона була ініціатором е, саме перейменування нашого міста в Січеслав. Це, скоріш всього, почалося саме з, з того, що в газеті «Республіканець», в зв'язку з тим, що війська звільнили січових стрільців, і виникла, підштовхнуло, вірніше, громадськість Катеринослава в цей ще період подумати про перейменування ще міста.
Та вже з двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого радянські війська під командуванням Павла Дибенка ведуть наступ на Катеринослав. двадцять шостого січня о п'ятнадцятій годині у нашому місті встановлюють радянську владу.
Більшовицькі війська були численніші. Було розроблена операція по захопленню міста Катеринослава з усіх боків. Тому шансів якби у республіканських військ чим директорії не було. Вони відступали в сторону чим П'ятихатки, потім Самокиш захворів, і його цей ще полк, він деякий час продовжував ще ще воювати, а потім як такої одиниці вже у складі армії У Н Р не було. Але ем, бійці якби його ще цього полку, лицарі, вони продовжували чим воювати в різних чим підрозділах української армії.
Постійно змінюючи місце проживання та прізвище, Роман Самокишин прожив до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Його доля склалася краще, ніж долі тих, про кого ми вже сьогодні згадували. Отамана Юхима Божка за особистим наказом Симона Петлюри заарештували, але відпустили за клопотанням Ісаака Мазепи. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Божко разом з двома підпільниками поцупив у головного отамана Симона Петлюри державну скарбницю та збирався перейти на радянський бік. У грудні Юхима Божка вбили. Ісаак Мазепа, котрого під час визвольної боротьби українського народу на початку ХХ століття добре знали у Катеринославі, зробив політичну кар'єру при директорії. У квітні Мазепу призначають міністром внутрішніх справ. Із серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого – головою уряду Української Народної Республіки. Зараз про Мазепу у Дніпропетровську нагадує хіба що вулиця, на якій він жив, сучасна Писаржевського.
Сім'я Мазепи проживала на вулиці Басейні, нинішній Писаржевського. Мазепа поїхав у дев'ятнадцятому році, коли вже тут в Катеринославі встановилась фактично радянська влада. Поїхав він у Київ. У Києві йому була надана посада з часом, це було вже навесні дев'ятнадцятого року, він став прем'єр-міністром уряду Директорії Української Народної Республіки. І він очолював, займав цю посаду, ну, фактично рік до весни двадцятого року. Тобто рік він був прем'єр-міністром. І вже в Катеринослав не повертався. У двадцятому році він опинився в Польщі, а потім вже з Польщі він поїхав у Чехословаччину, де займав певну посаду в уряді Української Народної Республіки у вигнанні. Йому пропонували прийняти чеське підданство, тобто, щоб якось легше було жити. Він відмовився, мотивуючи це тим, що як це я, прем'єр-міністр Директорії Української Народної Республіки, буду приймати чеське громадянство. Ну як це? Ну, і не прийняв. Він жив за кордоном у, у Чехії, потім приїхав в Німеччину до п'ятдесят другого року, поки не помер у п'ятдесят другому році в Аугсбурзі, там, де він і похований.
Останній герой нашої сьогоднішньої програми – Федір Сторубель, просвітянин та отаман. Вже за радянської влади Федора Хомича обрали членом правління Катеринославського союзу споживчих товариств.
В архіві його онука Ігоря Виговського, який мешкає в Москві, зберігається уповноваження, видане Сторублю шостого лютого двадцятого року. Цим уповноважуємо члена правління Катеринославського союзу споживчих товариств товариша Хведора Хомича Сторубля робити закупки хліба по Новомосковському повіту Катеринославської губернії. Потім він переїжджає до, на Полтавщину Сторубель. До речі, першу його дружину тут закатували за його участь в повстанському русі. І він одружується вдруге на учит-, з учителькою. Я зустрічався з Віктором Олексійовичем Сторублем, онуком. Він дуже схожий на діда, працював на заводі Карла Лібкнехта.
Так ось він розповідає про те, що завдяки знайомству з Григорієм Петровським йому певний час гарантували безпеку, двадцяті-тридцяті роки. Тобто, ви бачите, оті старі учасники, робітники, учасники дореволюційного визвольного руху, незалежно, чи вони були в російській партії комуністів, чи в українському русі, вони все-таки солідарність мали, поки не було явних репресій.
третього березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Федора Сторубля арештували. Реабілітували його посмертно у тисяча дев'ятсот шістдесятому.
Це одна і ще одна із жертв репресій на Катеринославщині. Ось такі історії, е, схожі одна на одну, ну, але це зрозуміло, що це люди поплатилися своїми життями за відданість українській національній ідеї.
Вже за тиждень розкажемо про письменників, котрі починали творити у такі буремні часи, а подекуди вони не тільки словом відстоювали свою позицію, а й зброєю. Розстріляне відродження у наступній програмі. Дивіться та читайте у дорозі щоденник.